Всіх вітаю, Hello my dear friends. Показую свої троянди. Це Сімпаті, плетиста троянда. Така вона червона. Це в мене третій рік після посадки. Дуже гарнесенька трояндочка. Ось. Сімпаті. Ну, у багатьох вона є, я знаю. Ну, ще показую свою. Такі гарненькі квіточки. П'єр де Ронсар ще тільки в мене починає розкриватися. Ось. В минулому році вже він цвів наповну, а в цьому році трішечки запізнився. Ну, ось багато, бачите, бутонів. Я пізніше її обов'язково засніму. Таку красуню свою. П'єр де Ронсар. Ось така в мене троянда сорту Поло квітне. Квітне в мене вже лаванда, точніше починає квітнути. Так, це в мене поліантова троянда. Ну, починає розпускатися. І дивіться, в мене зараз такий є декоративний жасмін. Я купувала як жасмін, а мені писали, що це не жасмін. Ну, купувала на агромаркеті жасмін. Ось, бачите, який він повнесенький, він не пахне. Ну, виглядає дуже гарно, і він, знаєте, так росте уверх, він не розростається в ширину. Гарненький, мені подобається. Так, що у нас квітне? У нас починає квітнути спірея. Я дуже люблю спірею за її неприхотливість. Отак от посадили, і вона, ну так, таки декоративно дуже виглядає. Японська спірея, так вона правильно називається. І вона квітне ось, здається, два рази за сезон. І такі в неї рожеві квіточки. Ось. Дуже неприхотлива рослина. Це в мене тут нівакі, ялівець з нівакі і що у нас тут ще знаходиться? <laughs> Ось дивіться, ще спірея. Ось так от вона квітне. Мені потрібно, вона дуже розрослася, в мене її багато, мені потрібно її трошечки відсадити. Гарна спірея, виглядає дуже декоративно. Ось.
Так, блакитна ялинка. Вейгела вже в мене, ну, майже відцвіла. Давайте ми подивимось ось тут на ці трояндочки. Це в мене така ґрунтопокривна троянда, вона ось, бачите, розпускається. Я буду її звідси пересаджувати, тому що вона тут забиває інші троянди. І вона в мене так розрослася, я її майже всю зістригла, але вона в мене наросла ще більше. Ну, далі, ось така в мене троянда. Моя улюблена Шопен. Обожнюю цю троянду. В кого її немає, обов'язково посадіть, я вам раджу. Шопен. Я її також трішечки, ну, обрізала, бо вона була дуже висока. Ось, омолодила, скажімо так. Ну, ви подивіться на ці квіти. В неї немає ніякого запаху, але це така троянда, ну, неймовірна. Вона в мене вже дуже багато років. Ну, років 5 це точно. Не вимерзає, я її не вкриваю. Шопен – це моя любов. До речі, моє найперше відео, яке я знімала для YouTube, це було про троянду Шопен. Ось. Названа в честь польського композитора Шопена. Польська трояндочка. Ось така вона в мене красуня. Ну, йдемо далі. Йдемо далі. Не можу я прямо от, мені із таких білих троянд, ну, Шопен — це просто моя любов. Вона, знаєте, така крупна, ось в долонь. Вона коли розпуститься, я ще більше я засніму ще раз відео це. Так, ну це в мене Golden Monica, завжди також була зрізана. Я думала, все. І вона ось, будь ласка, наросла. Я пам'ятаю, що знімала відео, де я казала, що в мене пропало багато троянд. Дивіться, як вони пропали. <laughs> Я їх зрізала геть під корінь, а вони наросли. Це в мене троянда такого кольору. Ну, який це у нас колір? Лакс, да, якийсь такий цікавий. Навіть не знаю, як сказати, помаранчево-рожевий, якийсь персиковий, мабуть. Ось така троянда. Вона називається Анлажемент. Дуже гарна і дуже ніжна. Ось така. От така трояндочка. Дуже мені подобається. Дуже-дуже. А вам? Я люблю такі кольори пастельні. От троянди таких кольорів, ну це просто моя любов. Тут в мене вже ось така трояндочка, вона підцвітає і наростають усі новенькі. Купувала як Дольче Віта, не знаю, чи це вона. Ну, от так купувала, бо було написано Дольче Віта.
Ось. Гарна троянда. Також такі квіточки. Ось, отак я люблю ось такі квіточки. Так. Тут ще в мене ось буде IRYNA Херхольд розпускатися, пізніше засніму. Ну, тут ось така в мене. Це пересорти з агромаркета, але дивіться, яка вона гарна. Вона така ажурна. Гарна, гарна троянда. Так, це в мене також якась така в мене є трояндочка. Тут в мене лавандочка. Ось так. Це в мене троянда Соло Пінк. Така вона насичена малинова. Соло Пінк, але вона трішечки така з характером примхлива. Не вимерзає, але вона хворіє. І коли хворіє, потрібно їй підбирати препарати особливі. Да? Всім підходять, а їй ні. Ну, але, ну, бачите, можливо, потрібно так от заморочитися, щоб побачити, як вона квітне. Гарна вона. Далі в мене тут буде Віолет Парфум квітнути. І ось іще одна там троянда в мене така буде кремова. Ну, а тут у мене, я зніму окреме відео і ще буде відео. Це, бачите, зранку виглядає моя красуня, оця на арці, яку ви дуже любите. Ось вона так виглядає. Це троянда невідомого сорту. Купувала в Епіцентрі, багато разів вам казала, але не запам'ятала вам сорт. Я ще її посадила, коли почала знімати відео для YouTube. І тому я не запам'ятала сорт. Мені було все одно, якого вона сорту, <laughs> якщо чесно. Ось. І зараз мене питають, а я не можу сказати, що це за сорт. Ну, троянда неймовірна, квітне один раз за сезон, але квітне як. Дивіться, як вона квітне.